У Козацькій церкві Покрови Пресвятої Богородиці пройшло патріотичне свято «Під покровом Богородиці: козацька слава України». Благодійний ярмарок, виступи творчих колективів і молитва за захисників – усе, щоб віддати шану тим, хто стоїть на сторожі миру. З усіма подробицями знайомили наші журналісти.
Сьогодні, знаєте, відбувається на подвір'ї нашого храму не одна подія, а цілий комплекс подій. Ми святкуємо свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми урочисто святкуємо День захисника і захисниці України. Ми святкуємо День козацтва і, знаєте, в нашому місті Козацька церква Пресвятої Покрови – це, можливо, те місце, котре зуміло об'єднати всі ці свята разом.
Захід відбувся завдяки спільним зусиллям управління культури міської ради, громадської організації «Бджола», молодіжної ради, Козацької церкви Покрови Пресвятої Богородиці та громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського».
Від нашої громадської організації, дуже багато, багаточисленної, хочу вас привітати з таким святом захисників і захисниць. Поки вони стоять, ми живемо. Я впевнений, що Україна переможе.
Перш за все, хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми зараз тут можемо продовжувати українські традиції, плекати українську культуру і взагалі просто жити.
Однією з головних локацій свята стала виставка «Тавро війни». Гості мали змогу переглянути унікальну окопну графіку художника-військовослужбовця Івана Харитонова і долучитись до збору коштів на нагальні потреби його бригади.
Виставка робіт Харитонова Івана Олександровича. Він викладач художньої школи імені Роберта Лісовського, а також він завуч, але його мобілізували до лав Збройних сил України. Зараз він перебуває вже на позиціях. Сьогодні представлено тридцять робіт. Це його відчуття, його те, що він зараз відчуває, знаходячись саме там.
Поруч працювали творчі локації для дітей, майстер-класи з петриківського розпису, виготовлення оберігів і листівок для військових проводили учасники молодіжної ради.
Чудове свято, дуже гарно організовано, всіх об'єднало. Ми також долучились до майстер-класу, робимо шеврони для захисників.
Усі охочі могли долучитись до благодійного ярмарку, а також поласувати справжнім козацьким кулішем чи пригоститися солодкою ватою і різноманітними смаколиками. Окремою цікавинкою стала локація від «Біофарма Плазма», де відвідувачам розповідали про важливість донорства та перевіряли стан здоров'я.
Ми з великим задоволенням прийняли запрошення на сьогоднішній ярмарок, присвячений Дню Покрови. Ми пропонуємо визначити групу крові всім присутнім на ярмарці, а також пропонуємо чай та печиво, донорський чай та печиво, посмакувати нашими смаколиками.
Яскравим і гучним завершенням свята стали виступи творчих колективів. Співаночки, мальви, бандурний тандем та українська мрія подарували гостям незабутні емоції.
Я сьогодні хочу подякувати Кожному, хто долучився, кожному, хто прийшов, окремо щирою вдячністю хочу висловити слова такої підтримки і вдячності міському голові, котрий допоміг це все організувати, котрий завжди підтримує і завжди тут поруч. Це свято така можливість, коли родини можуть приділити один одному уваги більше і справді відпочити, набрати сил. Але разом з відпочинком ще ці родини можуть підтримати і допомогти рідні Збройні Сили України.
Це був день, коли громада Кам'янського зібралась разом не просто на свято, а заради спільної мети – підтримати тих, хто боронить Україну. Бо сила українців не лише в зброї, а й в серцях, сповнених вдячності до тих, хто оберігає наше мирне небо.